От іноді ходжу по саду так. Ну, вже 27 вересня, так збираю урожай. І плоди деякі починають забарвлюватися. І помітив, що деякі сорти, там один-два плоду, які я навіть і не підозрював, що вони є, я їх взагалі не бачив. Починаю знаходити в кроні дерева. От і тут я підходжу, дивлюся, там щось таке. От там десь красніє всередині. І от я так заходжу і бачу отаке чудове яблуко. Також що цікаво, тут на цьому, от, саме на цьому дереві, колись, до речі, рятував я його, воно надвоє так перекосилося, в одну сторону лягло, в другу. І, ну, все за рахунок, урожай був 3 роки тому, Хані Крісп, тут взагалі такий, що ящика два зібрав здорових яблук. І не витримало дерево тут на карликовій підщепі. І шкода була, тут сорти хороші. От. І все-таки врятував я дерево. І там замазував глиняною бовтушкою, все гаразд. І цей рік тут немає, і я навіть так і не обробляв нічим. Так проти тлі проходив, і все. Навіть кальцієм не підживлював. Ну, який смисл підживлювати кальцієм, коли немає плодів. І от бачу, на кінець вересня таке чудо. От, Хані Крісп. Ну і цей сорт важко з чимось спутати. І що цікаво, я дивлюся, там чемпіон проходив, Ліголь разів 4-5 і третина підшкірна плямистість. Тут один плід чистий. Ну, можливо, в лежкості там може щось проявиться, але я дивлюся, і в кроні забарвлюється. Зазвичай на сонці він такий красний повністю. Ну, ось на кінець вересня. І можливо, що просто один плід і кальцій з ґрунту все-таки дерево підтягувало, і йому було вдосталь цього кальцію, щоб не було підшкірної. Да, такий приємний сюрприз. Ну, фактично і все тут. Хоча десь влітку я бачив, ага. Бачив, проходив. Ось Каріот 7. Теж один плід, але плід маленький. Маленький плід і такий невзрачний.
Бачимо, якщо навіть під приморозки дерево попало під час цвітіння, то плоди там зав'язалися, але вони маленькі все рівно. Ну, таке. Ні про що. А дивлюся, а на Хоней Крісп це ніяк не вплинуло. Тобто розмір все гаразд. Ось, все-таки іноді дивує. Це взагалі проблемний сорт в плані підшкірної. Але ось така сигналочка, щоб хоча б цей рік згадати його чудовий смак. Смак дійсно чудовий, тут до нього питань нема.